Переїхали. Це був перший загін іскри. Ми тримали себе, не лізли в чужі справи. Навіть під час нової війни. І одного дня бам-бам-бам! Тополя загинув першим. Булава намагався попередити.
Єбутий актер.
Сюди дивись!
<laughs> Я ж напрягаюсь.
Але міг лише хрипіти. Дух та я намагалися тікати крізь цех. І тут другий штурмовий загін. Бам! Але змій мав для них гостинець.
Бля, он тебе тысячу вопросов позадавал актуальных, а ты, блядь, в актера играешь, дебил.
Браткам корону, варті похорону. Бам! Питання. Хто зараз на хімзаводі?
Очень дохера.
Варта?
Так, варта. З тих пір я розлюбив руїни. Усі, крім інституту. Тому вважай мій кровожерливий план як повернення боргу. Але це не лише моя війна. Так, твоя, його. Ти ж прийшов в зону за справедливістю, так?
Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс?
Який сенс? Ні темряви, ні смерті не існує. Стоїш на березі самотнім моряком. І я із тих, хто вигріба тенета, коли йде безсмертя косяком.